Прогноз погоди в Україні на середу, 19 лютого. Мене звати Українчик. У це не сила повірити, але у нашу країну прямують шалені морози, аж до -18 градусів за Цельсієм. Так морозно буде не в усіх регіонах, а лише у окремих областях. Окрім похолодання, синоптики прогнозують снігові опади у 11 областях нашої країни. Сила вітру на більшості територій нашої неньки буде ледь відчутною. Лише на заході морозний вітерець може полоскотати щічки. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у середу, 19 лютого. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. У середу, 19 лютого, синоптики прогнозують морози до -18 градусів у окремих областях. Південь. У Одеській області вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від -5 до -7 градусів. В районі Бессарабії в денні години доби від 0 до 2 градусів з позначкою плюс, в нічні від 5 до 7 градусів морозу. У Запорізькій області термометри покажуть від 3 до 1 градусу морозу в світлі години, від -9 до -11 в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від -1 до +1 градусу, нічна -7, -9. На Миколаївщині вдень від 1 градусу морозу до 1 градусу тепла, вночі від 6 до 8 градусів морозу.
У Херсонській області в денний час від -1 до +1, у нічний від -7 до -9 градусів. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-західний, майже невідчутний, 3-8 метри за секунду. Захід на Волині, Тернопільщині і Львівщині вдень від -3 до -1 градусу, вночі від 8 до 10 градусів морозу. У Чернівецькій і Івано-Франківській областях в денний час від 3 до 1 градусу морозу, у нічний від -12 до -14 градусів. У Хмельницькій і Рівненській областях в світлі години від 4 до 2 градусів морозу, в темні від -8 до -10 градусів. У Закарпатській області в денні години доби від 0 до +2, у нічні від 8 до 10 градусів морозу. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від -6 до -4, вночі від -16 до -18 градусів. На Закарпатті, Івано-Франківщині і у Чернівецькій області хмарно з проясненнями і без опадів. В усіх інших областях західного регіону України хмарно і невеликий сніг. Вітер західний, відчутний 5-10 метрів за секунду. Схід у Харківській області в денні години від -5 до -3, в нічні від 16 до 18 градусів морозу. На Луганщині вдень від -7 до -5 градусів, вночі від -13 до -15. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 6 до 4 градусів морозу, нічна від 13 до 15 градусів з позначкою мінус. В Маріуполі вдень від -4 до -2 градусів, вночі від -7 до -9. У Донецькій і Харківській областях, а також на Луганщині хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер південно-західний 3-8 метри за секунду. Центр. У північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від 4 до 2 градусів морозу, в нічні – мінус 11, мінус 13. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень від мінус 1 до плюс 1 градусу, вночі від мінус 7 до мінус 9.
У Дніпропетровській області в світлі години доби від 4 до 2 градусів морозу, в темні -11, -13. На Полтавщині і Черкащині в денний час термометри покажуть від -4 до -2 градусів, у нічний від 11 до 14 градусів з позначкою мінус. У Вінницькій області в денні години від 4 до 2 градусів морозу, у нічні від -9 до -11. На Дніпропетровщині, Кіровоградщині і Полтавщині хмарно з проясненнями і без опадів. В усіх інших областях центрального регіону України хмарно і невеликий сніг. Вітер західний 3-8 метри за секунду. Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від -4 до -2 градусів, нічна від 8 до 10 градусів з позначкою мінус. У Житомирській області вдень від 4 до 2 градусів морозу, вночі від 8 до 10 градусів нижче нуля. В Сумській області в світлі години доби від -4 до -2, в темні від -11 до -13 градусів. На Київщині і у Києві у денний час від 3 до 1 градусу морозу, у нічний від 7 до 9 градусів з позначкою мінус. На Сумщині, у Київській, Чернігівській і Житомирській областях хмарно і невеликий сніг. Вітер західний 3-8 метри за секунду. 19 лютого магнітосфера нашої планети буде трохи збурена. Сила магнітної активності 3 бали. Це майже невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, міцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось. Бережіть себе, будь ласка.